До будинку номер шістдесят три, що по вулиці Мироносицькій, під'їхав Cadillac. З автівки вийшов чоловік з двома охоронцями. За інформацією одного зі свідків, саме у цей момент почалася стрілянина. Невідомий, який у той час стояв біля дороги, зробив п'ять пострілів у їх бік. Після чого, як він влучив в одного з чоловіків, почав тікати. Натомість постраждалий разом із водієм намагалися наздогнати зловмисника. Із власної травматичної зброї зробили декілька пострілів, проте правопорушнику вдалося втекти.
Я выбежала на выстрелы. После выстрелов, как вот только они прозвучали выстрелы, я вышла. Там, да, был стрельба. Вдруг кому-то надо было оказать допомогу.
Потерпевший был доставлен в больницу, ему оказана помощь, состояние здоровья удовлетворительное. По данному факту возбуждено уголовное дело за хулиганство. Ведется следствие. С места происшествия изъяты гильзы. Следствие продолжается.
Олександр Кареник, Марія Сухіна, Євген Шинкаренко. Харківські новини.